Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Чому влада ігнорує наявність російського паспорта у дружини прокурора Києва Олега Кіпера? Таким запитанням задаються адміни ТГ-каналу Insider точка ю а. Протягом року Україну прокотилася хвиля скандалів, пов'язаних з наявністю російського громадянства у посадових осіб чи їхніх найближчих родичів. Багато з цих фактів залишаються поза увагою влади. Зокрема, правоохоронці досі не зацікавилися головним прокурором Києва Олегом Кіпером. другого лютого дві тисячі двадцять третього року журналісти «Схем» повідомили, що його дружина Ірина Кіпер досі має чинний російський паспорт та індивідуальний номер платника податків Р Ф. Пізніше з'ясувалося, що Ірина Кіпер майже два з половиною роки співпрацювала з російською організацією «Вісник Євразії», яка пов'язувалась із Еф Ес Бе Р Ф. Дружина прокурора входить до закритої бази даних Р Ф, для доступу до якої потрібен спеціальний допуск. Це може свідчити, що Кіпер є залегендованою особою в Росії. На уточнення журналістів, що російський паспорт його дружини досі є дійсним, Кіпер лише відповів, що цими питаннями займалась Міграційна служба України. На уточнення, яким саме чином Міграційна служба України може допомагати громадянам Р Ф виходити з російського громадянства, очільник прокуратури Києва лише зазначив, що це питання, які в тому числі відносяться до їхньої компетенції, і порадив звернутися напряму до міграційної служби за роз'ясненнями. У положенні про Державну міграційну службу України вказано, що відомство у межах компетенції здійснює провадження з питань прийняття до громадянства України про припинення громадянства України та подає відповідні документи на розгляд комісії при президентові України з питань громадянства. Серед завдань Д М С немає пункту, що стосується допомоги по виходу з громадянства іншої країни. До призначення головним прокурором Києва Олег Кіпер працював позаштатним радником Андрія Єрмака. Обіймав високі посади у Генеральній прокуратурі часів Януковича Пшонки. Кіпер потрапив під люстрацію, але згодом зміг поновитись на посаді через суд і отримав вісімсот тисяч гривень компенсації. Раніше російський паспорт було знайдено у заступника голови Верховного суду України, голови Касаційного господарського суду Богдана Львова. Ес бе у встановили, що Львов уперше отримав паспорт Р Ф у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, а у дві тисячі дванадцятому році продовжив його дію. Його дружина також має російське громадянство. Звільнити суддю вдалося з другої спроби. Нині він намагається поновитися на посаді. У липні дві тисячі двадцять другого року Д Б Р повідомило, що паспорт громадянина Росії має і заступник голови Харківської обласної ради Богдан Мальований. Отримав його в окупованому Севастополі у дві тисячі чотирнадцятому році. У вересні того ж року Мальованого вдалося усунути з посади. Нещодавно стало відомо про російський паспорт голови Київської обласної асоціації футболу Андрія Засухи. І якщо на російський паспорт і інших посадових осіб реакція була миттєвою, то про російський паспорт дружини Кіпера усі швидко забули і ніхто не згадує. Чому б це? А точно, адже Кіпер тісно пов'язаний з Єрмаком і глава О П точно займається покровительством київського прокурора. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.